Привіт. У мене там двоє чоловік питалося, щоб розказати про курник свій, з чого я його зробив, як. Дивіться, йому вже 5 років, як я його зробив. Є декілька фото, як його строїв в інтернеті, я їх добавлю сюди до відео, як я його починав строїти. Розкажу спочатку, з чого він зроблений. Дивіться, було в мене дерево, була акація і було осики трохи. Я це все завіз на пилораму, порізав доски. З акації поробив коли 10 на 10. В саму першу чергу я забетонірував коли в землю і тоді залив площадку повністю з бетону. Розміри тут в мене 8 на 5. Получається одна половина 2 метри, друга половина ширини, друга половина 3 метри. Одна половина в мене нижче. Розкажу, чому нижче. Тому що виходив із того матеріалу, що в мене був на руках. От в мене були такі, коли за розмірами я зробив таку за висотою стіну. Все рівно там мені ходити не приходиться, для курей тепліше так буде. Там висота, по-моєму, 1,20 м, я не пам'ятаю точно, кому буде цікаво, я в коментарях напишу. Зроблених в мене двоє дверей таких на двір, щоб кури виходили. Це для того, чого вони в мене малі зроблені? Це для того, щоб було тепліше зимою, щоб не так тепло виходило, як з великих дверей, щоб відкривати навстяж. І двоє чому? Бо в мене раніше був з ОСБ перестінок, який передвигався в сторону, якщо треба для малих курчат, допустим, більше місця, то ставив для передвигав, коротше, переїжджає одна стіна в мене. Тут вони в мене в загорожі, загорожа 8 на 10 метрів, їм вистачає. Зараз у мене тут голом, постійно на весну сію пшеницю, сплошну заїжджаю сюди мотоблоком, виробляю, засипаю все пшеницею, переколотюю мотоблоком, вона сходить, і кури до половини літа клюють зелену пшеницю замість трави. Так, дивіться. Зараз покажу, що всередині. По-перше, доска в мене ця тридцятка, з осики оббита по кругу повністю. Всередині закладено, ось видно, гідробар'єр такий, що йде під профлист. Я застелив гідробар'єром. З середини в мене йде лист ОСБ.
От видно, я його покрасив тут. Червоний колір. Грунтовка в мене така була. А всередину я повністю затовк, так як раніше хати забивали, забив глиною з піском переміжку. Прямо воно затрумбовано. Получається, в общому стіна товщиною, що це виходить? Зараз я вам скажу, 3 см дошка. Тоді ще лати йдуть теж 3 см. І 10 см, коротше, 16 см стіна виходить за товщиною. І тут зимою доволі тепло. Не знаю, я цілу зиму вирощую бройлерів. Але при тій умові, що теплий пол у мене тут стоїть, забетоновано на теплий пол. Теж, дивіться, в мене є відео, я його скину в описання, як я його ставив. Теплий пол постелений так, як в хатах стелять, стоїть пінопласт, стоїть труба. От видно, в мене біля бочки з водою виходять дві труби, чотири контури, кожен регулюється, можна відключати, додати і віднімати контури в залежності від того, яку кімнату і скільки полу треба гріти. Ось так в мене зроблено. Зараз в мене немає перестінка з ОСБ, я нічого заумного не придумую. У мене є цей самий паробар'єр, я зараз ним перебив стіну, не хотів затрачуватись, бо той кусок я забрав звідси. І я вам скажу, його вистачає, тепло не виходить, бо з тої сторони теж кури знаходяться, і вони не перелазять один до одного, знизу дошками перебито, ну, це таке. Вікно відкривається, закривається, сітки поставив на всякий случай, щоб не залізла ніяка ласка і так далі. Бо літом повністю знімаються стекла, робиться продув, у мене є великий вентилятор на вікно. Для того, щоб регулювати температуру, через те, що у бройлерів буває дуже жарко, літом їм треба охолоджувати. Є терморегулятор, ставиться, виставляється температура і витяжка витягує це все. У мене, ну, великий мотор, це якраз десь виходить на ширину вікна там 40 на 40 сантиметрів на висоту вікна. І він справляється з цим приміщенням повністю. Зараз покажу другу кімнату. Це перша тут, де зараз у мене бройлери. Ось такі бройлери, їм скоро буде 3 тижні через декілька днів. Так, ідемо далі. Знімаю все одним кадром, щоб не монтувати нічого. Це в мене інкубатор зараз прикладений. Це кімната тут, де я мелю дерть. Добавки, болгарки, коротше, все. У мене тут на одному місці. Це мій рецепт, по якому я колотю для бройлерів Як вони називаються, не добавки, а готовий комбікорм. По цьому рецепту для стартера я ніколи не готую, я його купляю готовий стартер. Тоді роблю гровер сам і фінішер. Гровер, тут все написано, дивіться, хто може, кому цікаво, можете собі зробити паузу і записати. Кукурудза 41%, 20% пшениці, соєвої олії 3,5 літри, 23% соєвого шроту, соняшникового 7 і преміксу 5%. Премікс КТ 2460. Ось він у нас є. Ось такий Хендрікс я беру, це не реклама. Користуюсь ним багато років. Хотів перейти на другий, пробував. Коротше, мені нічого не сподобалося. Ще одне пробував Агрове фірма, замовляти їх треба, звісно, ті добавки через інтернет. Це дуже довго. Тут у нас цей Хендрікс постійно є і він провірений, нічого другого не беру. Млинок ось у мене такий 2,2 кВт. Мені, в принципі, вистачає. Він 1 центнер приблизно 40 хвилин мелить. Я ним і шрот, і макух, і все на світі перемелюю. Тоді далі в мене одна кімната, дивіться, теж вона зараз зроблена, щоб в мене кури тут неслися, несучки. Раніше в мене тут теж були бройлери. Тут в мене у дверах виймається ось ця частина, сюди вставляється сітка, теж, щоб літом не було жарко. Так, ось тут несучки несуться. У два поверхи теж десь знімав відео, на ютубі в мене є. Розкажу за ці гнізда для яєць. Перші кури, які в мене тільки були, вони не хотіли тут нестися. Дуже довго я їх вчив, ящики знизу ставив, вони несли яйця де попало. Ці я взяв, як в мене вилупилися, вони молодняком тут постійно ходили по цих кімнатах і вони зразу почали нестися в цих гніздах. Але ще одне розкажу. Вони ніколи не несуться у всіх попідряд гніздах. Всі кури облюбували кожне своє гніздо. І постійно буває таке, що залазять по дві, по три курки в одне. Дуже люблять ось це крайнє. От зараз покажу. Тут постійно з краю багато яєць. Всі сюди залазять. Так. По других менше. О, тут так само одне. І з краю, по-моєму, тут. І дуже люблять в нижньому крайньому теж нестися. Так, ця комната в мене не обігрівається. Тут теж є витяжка одна. Так, далі. Тут знаходяться у мене подра.
Це включателі, коробка розпреділительна. Треба трошки поприбирати, а то пилюка ще і павутиня, руки не дійшли. Тут в мене подра знаходяться з курми. Що за подра розкажу? Подра в мене, щоб легше мені було прибирати, от вони на завісах і піднімаються. Дивіться, такі саморобні завіси там поробив. День білий, кури на подра повилазили. От вони всі разом ось так піднімаються догори, до стелі, і щоб мені було зручно ходити і вичищати від них, прибирати. Так. Кормушки, поїлки, так само, як біля бройлерів. Тут у мене котел. Котел електро. Ставив його сюди сам, теж в мене є все відео. Насос. Ще ні разу тут нічого не зачіпав за ці роки, як я його все сюди поставив, зробив. Зараз розкажу трохи. Котел Темко. Були з ним проблеми. Були проблеми тоді, коли це з насосом не було проблем, а були проблеми з котлом. Коли мав багато бройлерів. Кстати, в це приміщення вміщається до 400 бройлерів. Це я максимальну кількість сюди ставив. Були проблеми через те, що коли є бройлери і зимою піднімається висока вологість, робиться. І спочатку я не встановив був в курник витяжки. І всередині від вологості замкнули були, проводка погоріла в ньому. Після того я це все розібрав з котла і попаяв проводку там, де вона погоріла. І вставив, не вставив, а залив все гарячим клеєм, там, де можна, там, де голі дроти, щоб воно більше не бралося вологістю і не згоріло, щоб не було проблем. Після того в мене ніяких проблем вже з ним немає, ну, більше 2 років я його не зачіпав. Всередину в мене залитий антифріз, уже додав трохи води. Антифріз для того, щоб якщо зимою я, допустим, не опалюю, якщо в мене немає малих курей, чи мене немає вдома, щоб це все не замерзло. Бо не завжди насос качає. Теж не було ніколи ніяких проблем із цим. Тут ось зараз розкажу. Йде вихід гарячої води. Це в мене такий розширительний бачок маленький. В систему, кстати, в систему вмістилося 12 літрів антифрізу. Разом з трубами. Труб я не пам'ятаю, скільки метрів пішло, це треба дивитися по старих відео. Ось у нас іде гаряча вода, вона розходиться по всіх контурах. На холодній обратці у мене стоять кругом крани. Ось тут видно.
Там далі і ще один, і слідуючий у комнаті, там, де зараз знаходяться бройлери. Там теж зараз, там зараз іменно опалюється одна та частина. Котел зараз виключений, на котлові стоїть 40 градусів температура. Як ви бачите, насос ганяє, лампочка не горить. Він дуже економний, щоб сказати, що я багато за нього платю, такого немає. Більше не знаю, що розказати. Що світло курам раніше лишав на ніч, зараз лишаю тільки в одній кімнаті. Це для несучок, там, де вони яйця несуть, тут постійно темно вночі. В бройлерів світло горить постійно через те, що вони вночі їдять. Ну, так як бройлерів треба чим швидше вигодувати і заробити на них грошей, то вони постійно в мене їдять, постійно є в них залита вода і постійно горить світло. Більше нема нічого цікавого розказати, кого що цікавить, запитуйте, розкажу. Нічого тут <laughs> серйозного і сверхъестественного в мене немає зробленого. Все робилося з підручних засобів, всередині оббив ОСБ, а, за стелю ще не сказав. За стелю. Стеля в мене вся вкрита пінопластом, утеплена, зверху пропіняна піною, накритий зверху профлистом. Так, на цьому все. Не забуваємо ставити лайки, підписуємось на YouTube канал. Всім до побачення і дякую за перегляд.